Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні буду вас дивувати незвичною інтерпретацією капусняка. Всім нам відомо, капусняк то така класична зимова страва, її часто готують там на йорданські свята, на різдвяні свята. Це такий м'ясний, жирний, ребра, м'ясо, бекон, копченості, наваристий суп, який дуже класно зігріває зимою, дуже класно на холодну погоду. Ну, це зимова страва. А зараз я вам покажу варіант, як можна капусняк приготувати без квашеної капусти, без оцього всякого жирного, жирного, жирного. Такий буде, як я назву, креативний капусняк з свіжої капусти з грибами. Ну, коротше, сідайте позручніше і вперед готувати, бо це цього варте. Такого ви ще не пробували. І хто не підписався там чи не ставить мені лайки, дивіться мені. Ставимо варити бульйон. От такі от у мене косточки, їх тут кіло. Заливаємо чотирма літрами води і будемо варити в районі півтори години. Поки бульйон вариться, беремо пшоно, яке ми будемо використовувати, і заливаємо кип'ятком. І так треба залишити на хвилин десять. І цю процедуру можна повторити ще раз чи два. Ну, не більше, ніж три рази, тоді пшоно вже точно буде класно. Не гірчитиме і класно звариться. Бульйончик собі вариться. Ну, приблизно за півгодини до фінішу закидуємо сюди цілу картоплю. Бульйон вже майже доварюється, так що тепер перейдемо до нашої засмажки. Їх дві середніх цибулинки нам треба дрібно порізати і відправити смажитись. Цибулю нарізаємо досить дрібно. От як дрібно вмієте, так і дрібно нарізайте. Цибуля смажиться, бульйон в нас уже готовий, так що нам тепер треба витягнути наші косточки з нього. М'ясо сюди не потрібно, хоча, як маєте бажання, можете там то, що на костях залишилося, і зняти і вкинути в суп. М'ясо витягнули, і картоплю, яку ми закидали, нам також треба витягнути. Нам її треба буде в блендері перебити повністю в таку рідку пюре.
Моркву тремо на грубій терці і зараз будемо нарізати капусту. Моркву додали до цибулі і додаємо шампіньйони. У мене це відварені заморожені. Я собі деколи люблю, там, як бачу акції чи що, накупити і в морозилці наробити півфабрикату. Тут триста грам шампіньйонів. З спецій в цей бульйон, взагалі в цей суп я додаю тільки орегано, приблизно чайну ложку. Ну і сіль, перець буде за смаком. Добавляємо пшоно. Добавляємо капусту. Капусту ріжемо так, як на борщ. Закидуємо картоплю в блендер. Добавляємо дві чайні ложки томатної пасти. Вливаємо так, з півтори кружки води. Наші гриби з цибулею і з морквою протушилися приблизно там хвилин до п'ятнадцяти. Вже готова наша пшоно і капуста. Добавляємо тепер все до кучі. І тепер ще секрет. Вливаємо дві столові ложки яблучного оцту і нашу картоплю з блендера. Перемішуємо і даємо ще покипіти приблизно хвилин п'ять-сім. Зараз ще по смаку досолити, доперчити, та й в принципі буде готове. От і наш креативний капусняк готовий. Тепер даємо пару хвилин настоятися та й будемо подавати. Ну от і готово. Як бачите, капусняк може бути не мега жирним, досить кало... не, не досить калорійним. Та й для прикрашання всього то суну сюди трошки петрушки. Ну от і все. Дякую, що завітали. Готуйте. Такий капусняк на літо це в сам раз. Ну там на весну, на літо, коли треба фігуру тримати в нормі. І він легенький, простенький. Ну і смачний, бо кістковий бульйон дуже смачний. Кісткові бульйони готують в деяких французьких ресторанах до особливих супів. Буває і по тридцять шість годин. Так що це на замітку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український ютуб. Так мало цього було. Добре, що зараз збільшується кількість україномовних блогерів. Слава Україні! Слава героям Зе Се У! Разом до перемоги!